Всім привіт, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Fast Food Simulator. Хто не бачив попереднього відео, рекомендую з ним ознайомитися. Ми там дізналися основи самої, самого цього ресторану, як все працює, як що потрібно робити. Так, давайте ми зараз підемо на кухню. Також, якщо вам сподобається це відео, обов'язково поставте йому лайк, напишіть коментар. Так, тут потрібно ось так от вмикати, заходимо. Що у нас тут, якісь там характеристики написані. Так, користувач. Так, ринок. Давайте ми замовимо іще оцього всього. Ось це, ось це, ось це. Все замовимо. Так, придбати. А чому не замовити? Тому що вдруг воно закінчиться. Також можна... Так. Що тут їде він, да? Так, поки він їде, давайте поглянемо, що таке ватчер. А, цей ресурс зараз не активний. Ага, клас, супер. Ну, так, да, він потрібний для того, щоб просто був... О! Приїхав, приїхав, ось такий. Ох, вообще. Так, та йду, йду, йду. Відкриваю. Так. Це ми що ми беремо? Це не можна брати. Добре, давайте поки що. Так, куди ми його покладемо? Тут ось кладемо. Ну добре, давайте поки що так покладемо. Щоб далеко не бігати. Людину, так би мовити, не затримувати. Покладемо поки що. А це папір. Оце він клас. Е-е-е, куди? Взяти все. Так, кладу. Ось так. Так, все забрав. Все, все, їдь. До побачення. Так, це ми візьмемо і покладемо ось сюди. Так, там одна в нас булочка залишилася. Так, папір ми також візьмемо і покладемо десь отут поближче. І заморожені. Ну, давайте тут десь покладемо його. Так, давайте ми тоді, напевно, відкриємо його. Так, чекаємо на перших клієнтів. Давайте одразу покладемо папірці. Побільше папірців покладемо, щоб потім не заморочуватися з цим. О, так, покласти стопку. Ось це потрібно взяти і викинути.
Ось так, викидаємо. Що тут? Перший... О, перший клієнт. Ось який солідний хлопець. Прямо в костюмі прийшов. Так, підтверджуємо. Так, залишаємо тут, одразу кладемо на піднос. Так, беремо котлетки. Так, поставити, відкрити. Ось сюди. Ось сюди. Взяти зі стопки. Так, смажимо, смажимо. Так. Шкварчить. Щось я тут не чую, тут музика якась є чи що тут? Де воно? Звуки, музика.
Hello.
Такий hello. Щось музики я тут не чую ніякої. Ну добре. Так, що ти? Таке ж саме, добре. Чекай тоді. Так, треба бігти перевертати котлетку. Ось так. Ну, трохи пересмажилося. Краще вже пересмажити, напевно, так чуть-чуть, щоб вже не було воно сирим, тому що ще хто знає якого якості приїжджає. Ну, я сподіваюсь на якісну. Що це, яловичина? Ну да. Але чуть пересмажу, щоб всі мікроби вже точно пропарилися. Так. Це ми беремо. Кладемо сюди. Ой, hello. Так. Hello, hello. Ой, не подивився, що потрібно робити. Ну, сподіваюсь, що те, що і. Ага, ось все. О, подвійний гамбургер. Це п'ятий. Що це, дві сосиски чи що це? Е, куди? Ну, добре. Ага, так. Так, беремо. Зараз, оце три секунди і беремо, що що пересмажиться. Ось так. Кладемо. Давайте зараз віддамо замовлення тим, що вже й... Та куди ти? Ось так, ось так, ось так. Ось так. Так, там п'ятому, напевно, так? Та ж зараз біжу, hello, hello. Шостий. Уху. Так, і дванадцятому несу. Де тут дванадцятий? Ага.
Що йому? Також звичайний під номером один. Так, підемо. Жаримо, скільки тут. Подвійний потрібний же ж. Значить, тоді ось так три буде. Ой, куди я? Так, ось так от. Ось сюди ми кладемо. Так, ще одну булочку.
Hey.
Ой, прийш... прийшла. Так, також подвійний. Біжу, тут зараз згорить. Ось так. Також подвійний. О, так. Скільки у нас тут? Так, подвійний потрібно. Так, швиденько надо. Швиденько, швиденько, швиденько. Так, майже. Майже ми досмажили. Так. Добре. Ось так одразу беремо. Що тут? Ох, як я вчасно. Оп. Ось так, єсть. Тепер сюди подвійний. Там якийсь, по-моєму, був одинарний. Так. Це у нас подвійний. П'ятий. Так, п'ятий. Де п'ятий? Ось п'ятий. Уху. Так, і... Що тут у нас? Зараз згорить. Беру лопатку. Так, зараз біжу. Біжу. Та кладись ти вже, лопата. Давай. Ой, куди я несу? Надо ж на цей. Так, номер один. Обичний гамбургер. Добре, номер один. Ого. Так, давайте. Приймаємо подвійний. Ага, ось так кладемо подвійний. І звичайний. Так, там, по-моєму, подвійний потрібний був, так? Подвійний гамбургер під номером два. Так, єсть. Біжу. Ось так от єсть. Так, що у нас там? Подвійний і звичайний. Добре. Так, кладемо.
Так. Ой, hello. Так. Кладемося. Що ти тут хочеш? Ух. Так. Сьомий. Так, оці підноси. Надо бігти, там котлетки згорять, напевно. Єсть. Чудово. Так. сімнадцять подвійний. Там потім звичайні. Так, беремо. Так, так, треба ще одну покласти там, чи що там. Ну, покладемо на всякий випадок, чому ні. Нажаримо побільше. Тут я так бачу, якогось то ефекту охолоджування немає, напевно. Ой, берися. Так, добре. Там подвійний потрібний. І звичайний буде. Ой, куди? Так, зараз і... Єсть. Так, смажимося. Так, подвійний це у нас сімнадцять, так? сімнадцять це десь сімнадцять. А де сімнадцять? А, оце напевно. Та зараз біжу, біжу, біжу. Зараз. Не буду нікуди відходити, тому що згорить тут дві секунди і все. Так, єсть. Кладемося. Так, оце ось звичайний. Хай буде вісьмий. Так, подвійний. І звичайний, добре. Так, сьомий. Ось. Ой. Добре, так, я думаю, можна. Ой, надо ж на цю, точно. Взяти. Покласти, беремо. Так, сьомий. Єсть. Так, звичайний. Так, тут усі звичайні, так? А, один подвійний. Чотири. Чотири, чотири, чотири. Так, раз. Два. Так. Ого. Подвійний. А, чотири, так. Ось так. Бумажечки. Ось ці бумажечки. Папірець.
Так, папірець кладемо. А, можна далеко не бігати, ось сюди дивитися. Ой, ладно. Тут вже можна теж дивитися. Так, лопата, де моя лопата? Ой, пересмажились трохи. Нічого страшного. Так, тут також можна дивитися. І тут також. Тут скільки ось. О! Що ти тут чекаєш уже? Так, я візьму, я візьму чек. Якось оце цей піднос. Ось так отут ось буде краще. Ближче, напевно, носити. <clears throat> Так. Ось так от. І піднос цей візьмемо ось так сюди. Так. Один подвійний. Два звичайних. Та куди ти береш усе? Ось так. Оп. Так, отак. Ось так. Так, подвійний у нас тринадцять. Так, тринадцятий беремо. Де тринадцятий? Тринадцятий. Да. Сподіваюсь, гроші не тирять. Так, одинадцятий. Ага. Трошки там затрималися. Ну, а що ви хотіли? Один я бігаю. Трошки зачекати. Так, десятий. О, підвищення рівня. Рівень третій. Так, що там нам? Ось ще одне замовлення. Що у нас? Один клієнт залишився? А, дев'ятий. Надо швиденько. Що там у нього? Обичний. Обичний, звичайний. Так, смажимося. Булочка є. Ось такий. Така швидка. Що за... А, тут якесь сміття. Так, давайте покладемо поки що на піднос. Я так розумію, тут може, може і ну, як зарані на, насмажити цих котлеток. Тоді будеш тільки класти їх в булочку і все. Можливо, і так можна. Отак. Так, є. Так, ну я так розумію, все вже закрито. Так, зараз котлетка ж смажиться, смажиться котлеточка.
Зараз насмажиться вже. Так, ой. Вибачте. Так, давай, швиденько, швиденько. Поки що тут нема ніякої музики. Нічого. Як то так тихо. Напевно, тоді в відео потрібно буде знайти якусь пісню. Поставити на фоні, тому що так було. Бо я як то в тому не подумав, що можливо буде так трохи тихо. Їхи. Так, що тут у нас? А це можна все брати? Ні, не можна. Гроші можна тільки брати, так? Так. Ну, нічого не можна донести, нехай даже не всі. Нехай хоч деякі будуть відносити в це сміття. Так бігай за всіма. Що ж самообслуговування, алло. Так, беремо це. Ну, свині, взагалі свині. Так, що тут нам? Ще, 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 все. Так, ось. Ой, яка зачіска в нього. Ти що? Так, ну пішов, пішов. Так, ну все? Закінчено? Так, одна в нас та залишилася. Всі розпродалися, ми в плюсі на сто доларів. То що я, ну я рівняюсь по тисячі, там скільки, навіть більше, ніж на... О, ось ось ще один залишилось. Ось так от. Так, ось таке. А що тут оце по туалетах? Нічого не, вони в туалет ходять. Тут чисто. Добре, що хоч в туалетах. Що тут? Ну чистий, взагалі чистий. Таке ним користуються чи ні? Сушилка працює. Що це тут? Вода. Так, ну в чоловіків найбрудніше, напевно, буде. Хоча ні, це чистенько. Ну, добре. Це чудово. Так, що там нам? Так, скільки в нас? Так, котлетки є. У нас... А, котлеток якраз у нас і немає. Заморожені котлетки скінчилися. Ну, можна буде замовити в тому, наступний день. Так, напевно. Скільки там уже? дев'ятнадцять хвилин. Ну, спробуємо не сильно велике давати відео. Якщо комусь там захочеться, щоб були більш длинніші, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я навіть не знаю, чи додивляється хтось до цього моменту, чи ні.
Але ось якось так. Дякую, що подивилися це відео і додивилися до кінця. Ось таке воно вийшло. Пишіть в коментарях, що сподобалося, що не сподобалося. Напевно, продовжуємо проходити цю гру. Там уже і, і далі буде, що там. І інші співробітники, і інше, можливо, ще щось. Там буде офіціант, там буде вже, напевно, простіше трохи. Ось так. Дякую за увагу. Всім до побачення.